Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поводження на дорозі і ознайомимося зі світлофором. Світлофор – твій вірний друг. Він знає тільки три слова і має три сигнали, але його розуміють усі. Червоне світло загориться, ти небезпечно, зупинися. Жовте світло всіх попереджає, до уваги закликає. Зелене світло шлях відкрито, спокійно переходьте, діти. Має знати кожен з нас, хто по вулиці крокує, бо недбалим буть не можна, за сигналом ми пильнуєм. Знак подасть усім уважним, кольоровими очима. Стій, червоний, каже колір, зачекай, та ось він блима, і зелений загорівся. Пішоходу, каже, йди. Він маляток і дорослих порятує від біди. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти ти маєш право, якщо машин немає справа. Відгадай загадку. Підморгне зеленим оком, ми йдемо. Підморгне червоним, стоїмо. Правильно, це світлофор. Пропоную вам зробити аплікацію світлофор. Для цього заздалегідь, хай батьки вам допоможуть вирізати прямокутник чорного кольору і три кружечки зеленого, жовтого та червоного кольору та аркуш білого паперу і клей. Спочатку приклеїмо червоне коло, потім приклеїмо жовте коло, ще нижче приклеїмо зелене коло. Ось і вийшов у нас світлофор. До зустрічі, малята!